Діти, що за дивні звуки ми чуємо? Так, це звуки осені, звуки дощу, вітру. Ці звуки нам нагадали, що зараз у нас яка пора року? Так, осінь. А вам подобається осінь? Ходить осінь по садах, ходить, посміхається, ніби в казці, швидко так кольори міняються. Діти, ось і настала осінь, а це означає, що пора збирати врожай в садах. А ви знаєте, на яких деревах які виростуть плоди? Що виросте на яблуні? Яблука. Що виросте на груші? Виростуть груші. Уявіть собі, що в чужому саду росте чудова яблуня з червоними соковитими яблучками. У вас таких яблучок немає, а вам їх так хочеться. Що ви зробите? У хлопчика Ромасика склалася подібна ситуація, тільки хотілося йому не яблучок, а грушок. Послухайте, що з ним було? У Ромасевому садку ростуть самі яблуні, тож і вродили там тільки яблука, а Ромасеві закортіло грушки. Підійшов Ромась до огорожі і почав тихенько перелізати у сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці дир-дир-дир і розірвалися. Де не взявся Петрик. А в руках у нього соковита червонобока груша. Сидить Ромась на лавочці, тримає Петрикову грушу та й думає, і чому я так, як Петрик, не здогадався зробити? Діти, хто із хлопчиків вам сподобався? Поясніть, чому? Як учинив Ромась? Чи можна без дозволу брати щось чуже? Як називається такий вчинок? Чому Ромась поліз у садок до Петрика? А що зробив Петрик? Молодці, діти! Ви добре впоралися з завданням. До побачення! До нових зустрічей!